Потрійне Д Т П. Двоє осіб загинули, дев'ятеро травмувалися. Пригода сталася на автодорозі Львів-Самбір-Ужгород поблизу міста Рудки. Водій автомобіля Volkswagen Jetta не впорався із керуванням та виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся одразу із двома автомобілями ВАЗ двадцять один нуль один та Део Ланос. Водій та пасажир ВАЗу загинули на місці події. Ще двоє пасажирів цього авто отримали травми.
Загиблі – це батько та син, водій і пасажир автомобіля ВАЗ. Окрім цього, ще двоє пасажирів цього авто отримали тілесні ушкодження, в них діагностували переломи. Крім цього, за медичною допомогою звернулися водій та четверо пасажирів автомобіля Volkswagen Jetta і також водій та пасажир автомобіля Део Ланос.
Тим часом працівники ДАІ закликають залишити автомобілі в гаражі. Мокрий сніг та ожеледиця ускладнюють ситуацію на дорогах області. Зокрема, через негоду сьогодні утворився двадцятикілометровий корок на трасі Львів-Дрогобич. Обмежили рух вантажівок із Закарпаття дорогою Київ-Чоп. Загалом ускладнений проїзд на більшості доріг регіону. На проблемних ділянках в посиленому режимі працюють даївці. Вони регулюють рух та інформують водіїв про стан шляхів. Шоферів просять без потреби не виїжджати, дотримуватися правил руху і бути уважними. Застерігають бути уважними і синоптики. Завтра на дорогах Львівщини ожеледиця. Погода буде хмарною з проясненнями вночі. Та вранці слабкий туман. Температура повітря в темну пору доби нуль шість морозу, а вдень від одного до шести тепла.